Вітаю, друзі! Нарешті ми дісталися до четвертої частини серії Strike. Вона неоднозначна, комусь подобається, хтось її хейтить. Я пройшов цю гру повністю і отримав яскраві емоції, з якими хочу з вами поділитися. Мене звати Єгор, ви на каналі Zippermaer. дев'яносто шостий рік, видавник і розробка Electronic Arts. У попередній частині Urban Strike, будемо відверті, вони дали в штангу і видали продукт в сирому вигляді, який не всі змогли проковтнути. Але я зжер і хочу добавки. Нова платформа Sega Saturn давала нові можливості, і хайповий перехід в три D більшості ігор тих часів не оминув Strike серію. Погано це чи добре, я думаю, все залежить від реалізації. Видно, що розробник старався, вклався в акторів, які зіграли, на мою думку, дуже непогано, але діалогів і full motion відео вставок забагато. Коли проходиш гру вперше, це виглядає круто, атмосферно. Інший випадок, коли в сотий раз не можеш пройти місію, це бісить. Дякую, що хоч є якась можливість скіпать. З самого початку планували назву thirty-two bit Strike, але зрозуміли, що то шляпа, і назвали Soviet Strike. Ну окей. Цікаво, що розробку почали робити не на Sega Saturn, що було б логічно, а несподівано на три D O. Зрозумівши, що ця платформа закисає, як твої потнічки, E A переносить розробку на Sony PlayStation та Sega Saturn. Версія на Saturn вийшла пізніше та отримала деякі покращення в графіці та виправлення деяких багів. Тобто за багатьма критеріями вона краще за версію від Sony і логічно мати саме її в колекції. Але мені попалась в свій час по вигідній ціні копія гри на PlayStation, тому мова піде саме про неї. Ось так виглядає бокс з грою. В мене PlayStation, PAL Region, вид зверху, збоку, Soviet Strike, вид ззаду, Stop the war before it begins. Відчиняємо. Тут нас чекає мануал, доволі товстий. Зараз такі вже не роблять. І сам диск. Принт доволі дешевий. Ну, в принципі, це ж Soviet Strike, тому все правильно, по канонам. Сюжет пропонує поринути в альтернативну реальність розпаду ес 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 ер, де колишній голова ка де бе Юрій Вацизнов або просто Shadow Man хоче взяти владу в свої руки. Пан Юрій має чималу армію та кентів, диктатора держави Ірек, садіст Савак та українського вченого Грим'єнко, чи Грим'єнко, вперше чую таке українське прізвище.
Гра складається з п'яти рівнів. На першому відвідаємо Кримський півострів, друга на Азовському морі, далі Кавказ, Трансильванія і під кінець відвідаємо Москву. Що стосується концепції гри, вона незмінна. Літаємо на гелікоптері, він знайомий нам із попередніх частин Apache. Топливо, боєкомплект та броня є незмінними розхідниками, додався ще один вид озброєння, більш потужні ракети, але не спішіть радіти, їх всього вісім штук. А щоб поповнити, треба окремий ящик з ракетами. Звичайний Б К не катить. На останньому рівні є справжній Big Gun, який відриває супостатам по пів обличчя. Але то у кінці, тому в рахунок не беремо. Графіка як для першої PlayStation непогана, але сучасному гравцю грати в таке дуже важкувато. Але ж не нам з вами. Хоча мені більш подобалась шістнадцятибітна версія гри. Не знаю, можливо, я не об'єктивний, бо піксель-арт то окрема любов. Але я знаю багато людей, хто поділяє мою думку. Управління стало простішим, можна маневрувати в різні боки, не тиснувши додаткові кнопки. Тільки от займатися цим марна справа. Ухилятися майже неможливо, простіше якнайшвидше знешкодити ворога. Бо якщо ворог випустив по нам ракету і одразу був знищений, то шкода зараховуватись не буде. От за це дякую. Ще помітив, що зникла інерція, коли на величезній швидкості гальмуєш пташку, а вона ще якийсь час летить в цьому напрямку. Нема відчуття маси, заліза, і це прикро. Ідея з автоматичним регулюванням висоти непогана. Це дозволяє не врізатися у будівлі, вишки, гори тощо. Але мені не зайшло. Втрачається об'єм локацій, не відчувається висота. Ще дуже маленький огляд. Це добре помітно, коли по тобі палять за межами екрана і не одразу розумієш, що коїться. Можливо, це обмеження заліза, що скоріш так і є, бо часто помічав фрізи при масових вибухах. Навігація – це окрема біль. Це як було проблемою, так воно і лишилося. Щоб зрозуміти, куди летиш чи куди тобі треба, постійно тицяєш на паузу і дивишся на мапу. Після декількох годин гри виснажує. А ще виснажує звук гвинта в паузі, яка перейшла по спадщині зі старших частин. Що все про погане? Музика. Нарешті вона з'явилася і лунає невеличкими хвилинними вставками. Ну, краще, ніж нічого. Меню – це якийсь жах. Слухайте, навіть у Word дизайн цікавіший. Мені це нагадало, пам'ятаєте, була така програмулька Total Commander. До речі, ніколи нею не користувався. В гру були задіяні характерні ознаки стратегії реального часу, коли якісь події розвиваються своїм шляхом без нашої участі. І якщо не приділяти цьому належної уваги, буде біда. Звичайно, це ускладнює гру і треба уважно вивчати події на рівні і слухати, що каже командування та агенти. З великою долею ймовірності це і буде основною причиною провалу місії. Тому наберіться терпіння.
Де додали, там прибрали. А де інші механіки? Літак, мотоцикл, танчик. Все проходження мене не покидала думка, що от-от сяду на якийсь умовний трактор та отримую щось нове в плані геймплею. Це була крута фішка серії, зараз її нема. Звичайно, це не панацея, але come on, що завадило? Гра починається з того, що надійшла інформація від агентів, що в Криму знаходяться сили, які планують переворот у владі. Тож нас відправляють туди, щоб принести мир та демократію. Як і завжди, перед вилітом брифінг. Тут розробники вийшли на новий рівень з залученням акторів, виглядає дуже круто. Обурив той факт, що на початку рівня описується місцевість Крим десь на півдні Росії. Та ж сама байда і на другому рівні з Азовським морем. Ви край? У Electronic Arts якісь явна проблеми з географією. На жаль, не зміг знайти повний список розробників, але відчувається запах болот. Пам'ятаєте, в попередніх частинах серії я скаржився, що треба постійно знешкоджувати радари та електростанції. В цьому плані нічого не змінилося. Але мушу визнати, робота над помилками зроблена. Після знешкодження з'являється напис «Зв'язок вимкнений», що в свою чергу послаблює ворога. Нарешті. Другий рівень відправляє нас на узбережжя Азовського моря, де, як виявилось, у терористів є власний флот і пара балістичних ракет, які доведеться знешкодити. Цікаво, що один із кораблів називається Київ, який в одному із завдань доведеться потопити. Вам не здається, що йому личить інша назва? Перший та другий рівень на півдні України неважкі і на досвіді попередніх страйків без якихось проблем пролітаються на easy. І я зловив себе на думці, чорт забирай, непогано. Звичайно, з ізометрією порівнювати складно, але це новий рівень. Видно старання, вкладені гроші і по рівню складності є баланс, який, нагадую, в Урбані був занижений. А от далі це позитивне відчуття кудись зникло. Таке враження, ніби за розробку взялася інша людина зі своїм баченням геймплею. Третій рівень яскравий тому приклад. Нам доведеться протистояти полковнику Саваку, близькому кенту Шедоумена. Йдуть три колони техніки атакувати хімічний завод. І треба знищити ворога одночасно з усіх напрямків. У поміч дають три юніта, які можна розставити по мапі на певних ділянках. І це нагадує елементи Tower Defense. Але ці юніти не знищують ворога, а затримують на певний час. А знищувати доведеться нам, пильно моніторуючи мапу. І це я не беру в рахунок топливо, яке закінчується, Б К і броню. Що стосується останнього, то це взагалі дефіцит, особливо після зустрічі з важкими танками. Все ж таки у нас не Байрактар, а звичайний Апач.
Наступні рівні теж не обійшла нова механіка, але, на щастя, колони знаходяться в одному місці. Єдиний нюанс – знайти зброю, щоб це все знищити. Тому доведеться добре вивчити мапу та шукати схованки. Четвертий рівень – Трансильванія. Стався вибух на атомній електростанції, і підлеглі головного антагоніста наважуються скомуніздіть атомний реактор. Загалом рівень дуже атмосферний, навіть музика нагадує про Дракулу. А яке було моє здивування, коли на півдні знайшов сам замок. Звичайно, я його розстріляв. З думкою, а чого б ні? І чорт забирай, от він, замість того, щоб налаяти на мене, типу, якого біса ти зніс мою хату, він пригощає плюшками. Ем, дякую, чувак. І пробач за, за хату. Страховка все покриє. Цікавий факт, пароль до цього рівня – Чорнобиль. І всі дії пов'язані з радіоактивним зараженням. Але проходить все у Трансильванії. Дивно. Ну окей, нехай це буде вигадана історія. Але нащо писати Чорнобиль? П'ятий рівень. Москва. Бунт. Військовий парад до дня першого травня несподівано перетворюється у захоплення Кремля та московського режиму. Треба спасати, хоча й не дуже хочеться. Я на Росії, на бойовому гелікоптері Апач. <laughs> Звичайно, я розніс всі будівлі, які тільки можна. Головним завданням спасти тодішнього президента Єльцина, він навіть в грі чудив дивні речі, як і у житті. Зрівняти з землею мавзолей, виявити та знешкодити головного злодія Шадовмена. Зробити це буде непросто, мені знадобилося декілька спроб, щоб вивчити ретельно усі дії та знайти схованки з розхідниками. Не знаю, якимось дивом мені вдалося це зробити. Дивимося фінальне відео і робимо висновок. Проходняк. Я грав в цю гру вперше і востаннє. Не думаю, що в мене ще з'явиться бажання грати в цю гру знову. В мене таке враження, ніби розробник боявся образити ер еф і підлизував її з усіх сторін, тим самим ображаючи Україну і Румунію. Гидко. А купив я цю гру тільки з повагою до серії. Сподіваюсь, що останній страйк мене вразить більше. Приємно вразить. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па.